Ще одна втрата. Ще одного безстрашного воїна, героя-захисника, сьогодні Миронівщина проводжала в останню путь Сергія Вікторовича Капусняка. Біля будинку героя, де він провів щасливі роки дитинства і юності, разом з люблячими батьками, з сестрою, де зростав і мріяв, сьогодні панує горе і розпач. В скорботі дружина Мар'яна і любима донечка Маргарита, батько Віктор Васильович з дружиною Ольгою Іванівною, сестра Світлана. Вклонитися захиснику, віддати йому шану і повагу йдуть рідні, сусіди, містяни, представники громади. З осіннім вітром у високе небо піднімаються слова молитви.
Подай, Господи, душі спочилого раба Божого, блаженній пам'яті новопреставленого воїна Сергія, і сотвори йому вічную пам'ять.
Дай же, Господи, царство небесне, життя безконечне і вічний покой.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу!
Слава навіки Господу!
Раб Божий Сергій, воїн, боєць дев'яносто п'ятої десантно-штурмової бригади, легендарної дев'яносто п'ятої десантно-штурмової бригади, загинув у бою. Він наш земляк. Ми прийшли, щоб вшанувати його, подякувати йому за службу і за його самопожертву. Сьогодні провести його в останній путь приїхав його капелан, отець Дмитро. Він є капеланом батальйону, де служив Раб Божий, воїн Сергій. Ми просимо вам, Отче, скажіть слово про загиблого.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Героям слава!
Блаженна путь, що нею йдеш, душе, бо уготоване тобі місце упокоєння. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Коли наш Господь і Бог Ісус Христос прийшов у цей грішний світ для того, аби своєю чесною смертю, своєю чесною кров'ю викупити людство, людей, яких любив, грішних, на жаль, людей, але не бажаючи муки. І коли Христос відчував, що кончина його земного життя підходить до кінця, коли він розумів і знав, як Господь, що ті, кого він лікував, ті, кого він уздоровлював, ті, кого він піднімав, за декілька днів після того, як будуть кричати «Осана, Осана», ті самі люди будуть кричати «Убий, убий», але він розумів, що серед тих багатьох людей, які насправді, мабуть, не заслуговували на продовження свого життя, але Господь своєї любові пішов і себе віддав на жертовник для того, аби людство могло жити далі, для того, аби людство могло успадкувати Царство Небесне. І коли він відчував і знав, що ці останні дні його життя підходять до кінця, він молився до свого батька, до Господа. Він казав: Боже, якщо мене може минути ця чаша, хай вона мине, але нехай не моя буде воля, а воля Отця Небесного, який на небесах. Ви знаєте, сьогодні перед похованням, після, перед чином похорону, я мав декілька хвилин для того, аби поспілкуватися з дружиною. І вона каже, знаєте, отче, дивлячись на ці фотографії, на цих хлопців, у них такий погляд, наче вони приречені. Так, це звісно, так і є. Адже кожен воїн, який відправляється на поле бою, він розуміє, що це може бути дорога в одну сторону. Повірте, війна дуже сильно змінилася. І колись були героями ті, які декілька днів пробував на позиціях, виходив. А зараз героєм є ті, які вділи на себе піксель люди. Коли ти доходиш навіть до цієї позиції, ти вже є герой, тому що ти вижив, тому що ти мусиш закріпитися. І тому що ціною власного життя, власних плечей, ціною всього того самого цінного в цьому тілесному житті ти жертвуєш, і ти розумієш, що ти можеш не повернутися. Але коли ти захисник, ти розумієш, яка є ціна свободи, яка є ціна кожного наступного дня для тих, кого ти любиш, яка є ціна посмішки дитини, захищаючи яку ти пішов на фронт.
Якою є ціна материнських обійм? І ти, як воїн, ти розумієш, що ти маєш іти на це. Тому що, браття і сестри, дорогі українці, як би нам цього не хотілося, але ворог підступно вдирається і з дня в день проривається сюди, в глибокий тил. Я вірю, що зараз саме цей момент Господь в Царстві Своєму Небесному тримає за руку своє дитя, свого сина, свого Сергійка, і показує йому небесні обителі, ті обителі, які він заслужив своїм земним життям. Тоді, коли ворог прийшов в його країну, він не забоявся, не втік, не поневірявся в інших країнах, не вихвалявся з цього, що, можливо, в спідниці вдалося виїхати в багажнику автомобіля. А він як син український, він як гідний син своїх батьків, як мужній захисник своєї дитини і своєї громади, він взяв зброю і виконав свій той обов'язок. Він приблизив перемогу на свою землю. І він цим заслужив Царство Небесного. Мене дуже прохання до вас, до громади, будь ласка. Нехай ваша підтримка цій родині, підтримка всім родинам захисників, які залишилися без захисників, не буде одною, хай вона буде постійною. Тому що ніщо так нас не, не об'єднає, як підтримка, така безумовна підтримка один одному. Не тільки тоді, коли вони будуть цього просити, а тоді, коли вони навіть цього просити не будуть. Прийдіть, будь ласка, дайте пакунок тій дитині, обійміть, будь ласка, ту дружину, обійміть, будь ласка, подякуйте батькам. Тому що якщо цього не буде, повірте, ми не маємо права на цю країну і на продовження життя. Коли ми цього не виконуємо, ми не маємо права називатися християнами. Коли ми уникаємо від поглядів з воїнами, з тими, які он уже дванадцятий рік нас захищають, коли ми шукаємо якісь виправдання, аніж їм допомогти, то ми не маємо права називатися українцями. І в мене є дуже велика надія на вас, на невеличку кількість людей, яка прийшли зараз сюди, відгукнувшись на поклик свого серця. Підтримуйте, будь ласка, одного. Примиріться, будь ласка, один з одним. Підтримуйте, будь ласка, і надалі один одного. Брате, я тобі дякую за все те, що ти зробив, за твій подвиг, за твій приклад любові, навіть якою я, священник, вдохновляюся. Це є справжня Господня любов. Тому що сам Господь сказав, що немає любові більшої, як хто свою душу покладе за своїх братів. Наш воїн поклав своє життя єдине не тільки за свою дружину, не тільки за свою дитину, не тільки за своїх братів. Я хочу, щоб кожен з вас зараз про себе сказав, він своє життя поклав за те, щоб і я своє життя міг продовжити. Тому я прошу на підтримку один одного, на підтримку цієї громади і на перемогу. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Траурний кортеж від будинку героя прямує вулицями міста, де його уклінно, зі сльозами на очах і молитвою на вустах зустрічають вдячні миронівчани.
В твоїх очах я бачив світло і любов. В твоїх очах я бачив щирі мрії. За що ти, друже, проливаєш свою кров? В часи жахливі, ці часи жахливі. Янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаєм всіх, ми пам'ятаєм всіх. Янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаєм всіх, ми будем пам'ятати всіх. Я пам'ятаю поруч твій останній крок. Я пам'ятаю посмішку та щирість. Навіщо забирати тебе не в свій строк? Скажи на милість, ну скажи на милість. Янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаєм всіх, ми пам'ятаєм всіх. Янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їх. Життя, як нитка, Обірвалось, втратили. Ми пам'ятаємо всіх, ми будем пам'ятати всіх. Янголи летять до неба, янголи! І повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаємо всіх. Ми будемо пам'ятати всіх.
Гірка, щемна хвилина мовчання на центральній площі. Траурний кортеж продовжує свій скорботний маршрут вулицями міста. Сергій Капусняк народився сімнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року в місті Миронівка. Навчався у Миронівській загальноосвітній школі номер два. Однокласники, друзі пам'ятають його вміння цінити дружбу, бути чесним, підтримувати. Після школи здобув фах у Білоцерківському м'ясо-молочному технікумі, опанувавши спеціальність майстра холодильних установок.
Спочатку працював за професією на Миронівському маслозаводі, а згодом у місті Києві. Колеги, друзі цінили його доброту, чесність, професійність, розважливість. Дуже любив свою сім'ю, а маленька донечка Маргаритка була для нього найбільшим щастям, любим сонечком. Жив, працював, мріяв, як і тисячі українців, але на рідну землю прийшла війна. У липні дві тисячі двадцять п'ятого року Сергій Вікторович був призваний на військову службу. Захищав Україну на посаді гранатометника десантно-штурмового відділення, з честю виконуючи поставлені бойові завдання. восьмого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року Сергій Вікторович загинув внаслідок авіаудару противника із застосуванням КАБ на території Сумського району Сумської області. Віддав своє життя за свою сім'ю, свою родину, свободу, мир і майбутнє України. Кортеж знов траурний прямує шляхом вічності до неба. На склі табличка, на щиті скорбота, каяття. З розбитим серцем всі навкруг riдають, горя більшого не треба. Це все війни, страшенне, болісне буття. Постали люди на одне коліно, у вічність воїна везуть. Єдина мить, життя вже зупинилося невпинно. Нема людини і не буде. В цьому суть. Осінній вітер у розпачі хитає горобину. Кричить душа і промовляє вічні ті слова. Встань, любий, ти так рано ліг у домовину, без тебе жити, дихати не можу, я вже не жива.
Ви проводжайте воїна, віддайте цю останню шану, бо він за нас віддав своє життя. Герой, не загоїти у серцях криваву рану. Ціною мук він нам подарував оце буття. Героя поховали на Миронівському кладовищі. Вічна слава герою!